Всім привіт! Вітаю вас з новорічними святами. Мене звати Vitalii Ruban, і сьогодні у нас святковий випуск та підсумки року, що минув. Всі ви знаєте, яким хіровим був цей рік, але сьогодні я не про це. Сьогодні я хочу поговорити про нас із вами, про те, що ми зробили, і про наші плани на майбутнє. За цей рік ми змогли провести два онлайн-курси з React, виклали 59 відео і загалом нас подивилося більше 6 тисяч годин. Ми навіть заробили на цьому щось біля $5, допоки я не вимкнув рекламу, про що жодним чином не жалкую. Ми говорили про різні теми, починаючи від принципів React і закінчуючи Redux, хай йому буде лише добре. Зачепили також загальнофронтендні теми, такі як дебагінг, code style та інші, які будуть цікаві навіть тим, хто далекий від React. Окрім профільних тем, ми також зробили формат балачок ні про що, який можна просто слухати, мінімально відволікаючись. Всі відео оформлені у відповідні плейлісти, які я прикріпляю до цього відео, щоб вам було легше їх знайти. Окрім навчання, ми з вами також займалися благодійністю і допомагали дуже-дуже різним людям. Ваші і мої пожертви пішли в «Повернись живим», до групи ВАСП, до групи сил спеціальних операцій. І так, ми не зібрали мільйони гривень, але донатити, коли в тебе самого грошей обмаль, і ти лише здобуваєш свою професію, це дорогого варто. Тепер щодо планів на майбутнє. Січень буде затишшям. Хіба що зробимо ефір про код-рев'ю, бо, судячи з останніх подій на каналі, це цікава тема. Грудень – обговорення та планування наступних кроків. Ну, десь так. Але якщо вас цікавлять якісь конкретні теми, будь ласка, залишайте їх під цим відео або у нашому Telegram-каналі. Я щиро вдячний всім вам за підтримку. І моїй компанії Terra, і моїм колегам та друзям, і вам, тим, хто нас дивиться та підтримує. Дякую вам. Вчитися під час війни – важка справа. Але нехай ні жар, ні холод не спинять вас, бо навчання – це в першу чергу ваше майбутнє. А мені залишається лише побажати всім нам перемоги, снаги пройти через усі випробування і, звичайно, побільше вакансій для джунів. Адже без джунів не буде і сіньорів, правда? З наступаючими святами вас! Бережіть себе і скоро ми зустрінемось.